Сумське обласне товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка отримало гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від волонтерського штабу «Українська команда» і німецьких партнерів на суму в декілька тисяч гривень.
Допомога внутрішньо переміщеним особам, допомога переселенцям, допомога малозабезпеченим особам – це є пріоритети і напрямки роботи нашої команди, волонтерського штабу «Українська команда». І ми вкотре дякуємо нашим друзям з Німеччини, які сьогодні вже черговий вантаж нам передали на Сумщину. Першочергово цей вантаж допомоги піде до прикордонних територій, тих людей, які щоденно потерпають під обстрілу ворога, але ми будемо допомагати тим категоріям людей, які це потребують цієї допомоги. І ми вважаємо, що тільки так ми зможемо зберегти Україну, ми зможемо зберегти Сумщину, її незалежність та соборність.
«Просвіта» – одна з найстаріших національно-просвітницьких організацій в Україні, заснована в далекому 1868 році. Мета діяльності – піднесення національно-культурного та освітнього рівня українців. Лютнева революція 1917-го підняла на новий рівень процеси національного самоусвідомлення на території сучасної Сумщини. Тут осередки «Просвіт» були головними українізаторами малоросійського контингенту. Нині ж, у нелегкий час боротьби за українську державність, просвітяни не лише займаються популяризацією української культури, а й зі зброєю в руках воюють у лавах ЗСУ.
Ми, як віддані українці, віддані своїй неньки України, намагаємося в міру своїх можливостей, кожен з нас, підтримувати усе українське, що у нас є: традиції, пісні, вишиванки, художників, один одного підтримуємо. Оці злидні, в які нас ввів сусід московит, намагаємося вижити, допомагаючи один одному. І оцей ланцюжок, що допомога приходить з заходу, він якось так жевріє надія, що весь світ нам допомагає. Тобто ми як ніби разом до перемоги йдемо.
Зараз український народ переживає надзвичайну скруту. У нас зараз іде війна. Навіть зараз, мабуть, якщо чуть в камеру, іде тривога, тобто наша область дуже обстрілюється, прикордонні громади особливо сильно обстрілюються, мають потребу в забезпеченні, в, ну, навіть продуктах, які зараз нам партнери надали. Це також важливо, бо, на жаль, достаток наших громадян дуже великих, підтримка не досить, ну, значна. Тобто ця, ну, допомога потрібна надзвичайно.
Гуманітарні вантажі для Сумщини надходитимуть і надалі, запевняють волонтери. На черзі прикордонні громади, в яких найближчими днями розпочнеться видача продуктових наборів місцевому населенню.